І з Різдвом вітаю вас, з веселою колядою і кутею запашною. Щастя, миру вам й добра, і дожити літ до ста. Хай летить колядка світом, хай зоря різдвяна світить, благодать хай скрізь світає. З Різдвом Христовим сердечно вас вітаю.
Приходом світлого і радісного свята Різдва Христового. У цю чарівну пору нехай радість буде в душі, в серцях панує любов, милосердя, терпіння. Щастям ходить будинок і, і сяйво свічок проганяє смуток і темряву. Нехай ангел завжди оберігає, а Господь дарує благословення на всі добрі справи.
З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай омріяне здійсниться, щоб Новий рік зустріти в мирі, з любов'ю і радістю у серці, щоб негаразди оминали, натхнення повнилося мрії, щоб в душах ваших не згасали кохання, віра та надія.
Вітаю з Різдвом Христовим! І в це світле свято хочу побажати миру і перемоги Україні. Бажаю цінувати все, що у вас є, і насолоджуватись кожною миттю життя. У різдвяні свята нехай радість наповнить душі, а любов – серця. Нехай надія, віра і оптимізм зроблять кожен ваш вчинок обдуманим і мудрим, кожен крок впевненим і сміливим. Бажаю вам здоров'я міцного, гарного настрою і веселого свята в колі рідних.
Особлива. Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі і лине променем сріблястим на щастя долю у ваш дім. Надія й віра, і все краще, хай будуть оберігом всім. Христос народився! Славімо Його!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився?
У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.